Вітаю вас, дітки, на занятті з образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами намалюємо ось такого їжачка. Для цього підготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, фарби, водичку, пензлик, зубну щітку, олівець та ємність для змішування фарби. Спочатку олівцем намалюємо круг чи овал. Ось так. А тепер домалюємо носик. Візьмемо пензлик, змочимо водичку, наберемо коричневу фарбу і зафарбуємо носик їжачку. Тепер гарно помиємо пензлик і додамо в нашу ємність білу фарбу та чорну. Візьмемо зубну щітку, трішки змішаємо чорну фарбу з білою і малюємо голочки нашому їжачку. Ось так. Голочки малюємо спочатку по контуру нашого овалу, а потім вже замалюємо всередині. Голочки малюємо в різні сторони – вгору, вниз, вліво та вправо. Потрібно замалювати повністю весь білий простір нашого овалу. Тепер трішки додамо білої фарби до наших голочок. Так наш їжачок буде виглядати ще гарнішим. Тепер домалюємо їжачку носик і глазки.
І ось такий їжачок в мене вийшов. Спробуйте і ви, впевнена, у вас вийде дуже гарно. До зустрічі, дітки! Буду чекати ваші роботи.